«EduBiz», коли освіта і бізнес говорять однією мовою. Із 13 по 26 січня 50 директорів і директорок, викладачів і викладачок закладів професійно-технічної освіти Харківщини, Дніпропетровщини та Сумщини вирушили в офлайн-стажування. 2 тижні, 23 українські підприємства, 18 спеціалізацій, 8 міст України, 5 вебінарів. Це були не просто екскурсії. Учасники і учасниці повністю занурилися в реальні бізнес-процеси, досліджували виробництво, логістику, фінанси та маркетинг. І куди ж без історій успіху? Шестеро студентів і студенток із Харкова і Сум отримали запрошення на Ukrainian Fashion Week. Викладачі з Харкова спільно з eFarm Pro розробили програму агроаналізу земель і подали заявку на її підтримку. А освітяни з Кривого Рогу вже створюють курс із фінансової грамотності та підприємництва для студентів і студенток свого закладу професійно-технічної освіти. Наразі проєкт призупинений через рішення президента США провести аудит фінансування ініціатив з України. Щойно він буде відновлений, учасники і учасниці на основі набутого практичного досвіду в приймаючих компаніях разом зі своїми менторами та менторками розроблять або оновлять 25 профорієнтаційних програм для своїх закладів професійно-технічної освіти на Дніпровщині, Сумщині та Харківщині. Прагнемо, щоб ці напрацювання були впроваджені вже з наступного навчального року та допомогли студентам і студенткам знайти своє місце у сучасному українському професійному світі. Попри все, далі буде!